Як можна нестандартно провести Новий рік?
І було б класно там на Новий рік, наприклад, прийти в стилі Хеллоуіну, там або ще якомусь мультяшному або кіношному стилі.
Я б хотів би сходити в басейни.
В компанії своїх, в компанії друзів на якійсь вечірці можна.
Набухаться вообще просто.
Ця молодь їде на якісь квартири та святкують, я цього не розумію.
А от нестандартно це на дачі з друзями шашлички, банька, сауна. От таке, я вважаю, це нестандартне рішення.
Може, в театр я б хотіла піти до Нового року, да, а потім уже вдома відсвяткувати. Це б я дуже б хотіла.
І прям новорічний стіл в Буковелі, щоб всі зібралися, всі друзі, всі родичі, і святкувати, і там 3 дня бути, на лижах кататися.
В Буковелі світла немає, в Україні постійно обстріли, світла немає. І як зараз проводити Новий рік, чесно, в мене в голові взагалі немає ніяких думок.
Гори, там де сніг, оці всі будиночки дуже красиві, там все буде класно задекоровано.
Ідеально – це щоб було тихо.